Чи замислювалися ви колись по-справжньому про свої руки? Ми звикли бачити в них лише звичний інструмент. Ними ми працюємо, пишемо, відчиняємо двері, тримаємо близьких за долоню. Але що, як за цими простими рухами ховається щось набагато глибше? Що, як ваші долоні? Це своєрідний код, давнє послання, яке тіло носить у собі і мовчки передає вашій душі. Кожен вигин, кожна лінія і навіть форма пальців – це не випадковість. Це сліди пам'яті, відбитки того, що свідомість могла давно забути, але тіло продовжує зберігати. Давні вчителі бачили в тілі живу книгу долі, і руки для них були однією з найважливіших її сторінок. Спробуйте прямо зараз подивитися на свої долоні без поспіху. Роздивіться лінії, зверніть увагу на довжину пальців. Серед них є один, який на перший погляд нічим не виділяється, але саме він несе особливий сенс. Це безіменний палець. Сьогодні його пов'язують насамперед із обручками та шлюбом, але в давніх традиціях він вважався тонкою ниткою, що пов'язує людину з її душею, з її минулим і майбутнім. Цей палець був символом невидимого договору, який душа укладає сама із собою. Якщо його довжина відрізняється від інших, якщо він помітно довший за вказівний, це завжди розглядалося як особливий знак. Така людина приходила в це життя не випадково, а з незавершеними справами, з обіцянками, які залишилися невиконаними, або з місією, що вимагала продовження. Перш ніж заглибитись у таємницю безіменного пальця, варто замислитися, чому руки загалом так часто ставали об'єктом вивчення мудреців різних культур. З найдавніших часів вважалося, що саме вони відбивають наші дії у світі, а отже, і внутрішню сутність. У Єгипті жерці розглядали лінії на долонях як тексти богів. В Індії зародився цілий напрямок – хастасамудрика, мистецтво читання долі та характеру по руках. У Тибеті практики вчили бачити у формі пальців та їхніх пропорціях сліди минулих втілень. Руки завжди були перед очима, завжди брали участь у справах людини. Саме ними ми творимо, вибираємо, вирішуємо, робимо помилки і виправляємо їх. Тому в них відображається більше, ніж просто фізична форма. Це дзеркало, яке мовчки зберігає всі наші кроки та нагадування про те, що не має бути забуте. Може здатися, що це лише гарна поетична ідея, але сучасна наука несподівано підтвердила частину давніх спостережень. Вчені з'ясували, пропорції пальців формуються ще до народження під впливом гормонів в утробі матері. Співвідношення довжини вказівного та безіменного навіть отримало назву – індекс два D чотири D. Виявилося, що у тих, у кого безіменний довший за вказівний, у характері частіше проявляється впевненість, рішучість, схильність до лідерства, вміння мислити стратегічно та швидко орієнтуватися в просторі. На перший погляд, це проста біологія. Але залишається загадка, чому саме ці люди часто виявляються ще й надзвичайно стійкими, чесними, здатними на глибоке співчуття та внутрішній спокій.
Чому одні дані науки пояснюють лише половину картини, а інша частина наче вислизає? Саме тут давня мудрість пропонує інший погляд. Вона каже: тіло зберігає не лише біологію, у ньому залишаються і сліди душі. Порівняйте свою руку, зверніть увагу, який у вас безіменний палець. У одних він майже дорівнює вказівному, в інших помітно довший або коротший. Якщо саме у вас безіменний явно перевищує по довжині вказівний, давні бачили в цьому особливе послання. Це означає, що ваша душа вже колись починала важливий шлях, дала обіцянку або взяла на себе місію, але щось залишилося незавершеним. І тому ви повернулися, щоб довести розпочате до кінця. Такий знак ніколи не вважався покаранням. Навпаки, це було запрошення. Запрошення жити глибше, пам'ятати більше, ніж здається можливим. Жити так, щоб у кожному дні відбивалося продовження того, що вже одного разу почалося. І якщо ви знайшли у себе цю особливість, знайте, ви не самотні. Тисячі людей по всьому світу носять на собі такий же знак, і всі вони пов'язані між собою невидимою мережею. Але що саме означає ця особливість? Чому душі повертаються, щоб завершити незавершене? І як це відбивається на житті людини? У наступній частині ми зазирнемо глибше і побачимо, які таємні обіцянки могла дати душа і що вони означають для тих, хто сьогодні носить цей знак. Існує давнє уявлення, що кожен із нас приходить у цей світ не випадково. Навіть там, де розум бачить лише випадковість, душа зберігає свої наміри. У Тибеті говорили: людина – це не просто тіло й ім'я, це історія, яка тягнеться крізь життя. І іноді в цій історії залишаються незавершені розділи. Якщо у людини безіменний палець довший за вказівний, вважалося, що це один із тих рідкісних знаків, коли сама душа залишає нагадування про свої обіцянки. Це не вирок і не обмеження, це тиха позначка, яка говорить: ти повернувся сюди з особливим завданням. Якими бувають ці невидимі договори? Іноді це обіцянка, дана в минулому житті, допомогти тим, хто потребує, підтримати, врятувати, довести добру справу до кінця. Іноді це клятва самому собі – не повторювати помилки, не відмовлятися від чесності, навіть якщо вона приносить страждання. Іноді це прагнення завершити те, що колись було перервано. Багато людей, у яких подовжений безіменний палець, помічають, що їхнє життя складається не зовсім звично. Їм часто доводиться стикатися з випробуваннями, які здаються занадто важкими. Втрати, зради, нерозуміння з боку оточуючих – усе це немов перевірка на міцність. Але разом із випробуваннями приходить і інше, особливе почуття сенсу. Усередині завжди залишається відчуття, що все, що відбувається, не випадково, що воно веде кудись далі.
Такі люди нерідко відчувають глибокий потяг до чесності та доброти. Вони допомагають не заради нагороди і не заради визнання. Їм важко пройти повз чужу біду, навіть якщо це приносить незручності. Усередині них живе знання, яке неможливо пояснити словами. Вчинити правильно важливіше, ніж вчинити зручно. Іноді це знання проявляється ще в дитинстві. Дитина з такою особливістю може дивувати батьків незвичайною серйозністю, прагненням захистити інших, умінням відчувати чужий біль. Вона не завжди розуміє, звідки це йде, але душа пам'ятає свої колишні обіцянки і намагається виконати їх знову. Дорослішаючи, ці люди продовжують йти шляхом внутрішньої чесності. Вони вибирають не легкі дороги, а ті, де можна зберегти вірність собі. І навіть якщо навколо ніхто цього не помічає, вони все одно дотримуються свого внутрішнього закону. Давні вчителі говорили, це і є невидимий договір душі. Уявіть людину, яка одного разу відмовилася від обману, хоча це коштувало їй роботи чи стосунків. Уявіть жінку, яка допомогла чужій дитині, хоча це означало ризик для її власного життя. Уявіть чоловіка, який надав перевагу правді, хоча вона зруйнувала все, що він будував роками. Зовні це може виглядати як поразка, але з погляду душі це виконання давньої обіцянки. Такий вибір рідко приносить миттєві нагороди. Він може обернутися болем, втратами, самотністю, але саме через це душа завершує незакінчені кола, і поступово людина починає відчувати, усередині стає легше. Навіть якщо зовні труднощі продовжуються, всередині з'являється відчуття завершеності та сенсу. У давніх вченнях говорилося, подовжений безіменний палець – це знак тих, хто несе на собі місію відновити рівновагу. Вони приходять туди, де кола залишаються незавершеними, і закривають їх своїми вчинками. Іноді вони самі не усвідомлюють, що роблять, але доля немов підштовхує їх у потрібну сторону. Зустрічі з людьми, випадкові події, несподівані повороти – усе це виявляється частиною великого шляху. Саме тому такі люди часто живуть глибше, ніж інші. Вони не женуться за славою, їм не потрібне визнання натовпу. Їхній шлях тихий, але в ньому є сила, яку відчувають ті, хто опиняється поруч. Вони можуть здаватися скромними і непомітними, але їхні вчинки залишають глибокий слід. Якщо ви колись відчували всередині себе цей дивний поклик вчинити правильно, навіть якщо це дорого вам обійдеться, можливо, саме так душа нагадує про свій договір. Якщо ви не можете пройти повз чужий біль, навіть коли це незручно, якщо вам важко брехати, навіть коли правда завдає неприємностей, це може бути частиною вашого шляху. Ці знаки не видно зовні. Ніхто не зможе сказати вам точно, яку саме обіцянку ви колись дали.
Але ви завжди відчуватимете її всередині себе, у формі інтуїції, у тихому знанні, яке неможливо довести, але яке неможливо й ігнорувати. Коли людина йде за цим покликом, її життя може бути важчим, ніж в інших, але воно завжди наповнене сенсом. І цей сенс стає джерелом внутрішньої сили, яка допомагає пройти через найважчі випробування. У давнину вірили, ті, хто носить цей знак, ніколи не залишаються самі. Навіть у найважчі моменти доля підштовхує їх до зустрічей із потрібними людьми, до подій, які допомагають відновити рівновагу. Іноді це виглядає як диво, іноді як випадковість, але насправді це частина того невидимого договору, який душа уклала із самою собою. І якщо ви впізнаєте себе в цих словах, якщо відчуваєте, що ваші вчинки народжені не з бажання довести щось іншим, а з внутрішньої потреби, значить, ви вже йдете шляхом виконання своєї обіцянки. Але чому такі душі вибирають саме важкі дороги? Чому їхнє життя рідко буває легким і безтурботним? У наступній частині ми спробуємо зазирнути глибше і зрозуміти, які уроки стоять за цим знаком і чого саме такі люди вчать світ своїм прикладом. Коли говорять про людей, чия душа несе особливі обіцянки, рідко згадують легкість. Їхнє життя не прикрашене швидкими перемогами або легкими радощами. Навпаки, саме труднощі стають постійними супутниками на їхньому шляху. І це не випадковість. Давні вчителі стверджували, випробування – це не покарання, а інструмент. Через них душа отримує можливість виконати свій договір. Якщо безіменний палець помітно довший за вказівний, нерідко це відбувається в біографії людини дуже характерно. З ранніх років вона може стикатися з перешкодами, які іншим вдається легко обходити. Там, де хтось отримує підтримку, вона опиняється сам на сам із ситуацією. Там, де іншим усе дістається швидко, їй доводиться чекати і боротися. Навіщо це потрібно? Щоб зміцнити, щоб пробудити внутрішні якості, які інакше могли б залишитися прихованими. Сила характеру не народжується в зручності, вона народжується в труднощах. Чесність перевіряється не в легких словах, а у важких рішеннях. Доброта проявляється не тоді, коли допомагати легко, а тоді, коли це приносить жертви. Люди з цим знаком часто відчувають внутрішню вагу, ніби життя навантажує їх більше, ніж інших. Але разом із цією вагою приходить особлива глибина. Вони починають розуміти, справжня цінність не в тому, щоб жити простіше, а в тому, щоб жити усвідомленіше. Можливо, саме тому такі люди не шукають похвали. Їхні вчинки рідко бувають гучними. Вони не прагнуть до оплесків. Їхня доброта безкорислива, їхня чесність не на показ. Коли вони допомагають, то роблять це не заради подяки, а тому, що інакше не можуть.
Коли вони вибирають правду, то не заради принципу, а тому, що брехня для них – важкість, яку неможливо нести. В історії людства можна знайти безліч прикладів таких душ. Вони рідко стають героями хронік або заголовків, але саме на них тримається світ. Це ті, хто вибирає підтримати слабкого, навіть якщо навколо панує байдужість. Ті, хто залишається чесним, навіть коли чесність обертається втратами. Ті, хто відмовляється зрадити себе, навіть якщо за це доводиться платити високу ціну. З погляду давніх традицій, саме в цьому і полягає їхня місія – завершити незакінчені кола. Колись вони, можливо, не витримали випробування, відступили перед труднощами або не довели добру справу до кінця. І тепер їм дається можливість виправити це. Доля повертає їх у ситуації, де знову доведеться зробити вибір. І щоразу, коли вони вибирають правильно, коло замикається. Але тут є важлива особливість. Ці люди ніколи не залишаються без підтримки. Так, їхній шлях важкий, але невидимі сили немов супроводжують їхні кроки. Вони зустрічають людей, які в потрібний момент простягають руку. Вони опиняються в ситуаціях, які здаються випадковими, але насправді стають ключовими. Доля розставляє навколо них невидимих помічників, бо знає, вони йдуть шляхом виконання договору, і їх не можна залишити зовсім самих. Саме тому їхнє життя наповнене зустрічами, які змінюють усе. Іноді це наставник, іноді друг, іноді випадкова людина на вулиці. Кожна така зустріч – це нагадування, що навіть важкий шлях не позбавлений сенсу. Що підтримка завжди приходить туди, де людина готова нести свій тягар чесно. Можна сказати, що випробування для них стають не тільки перевіркою, а й джерелом сили. Чим більше труднощів вони проходять, тим ясніше розуміють, усе це має мету. Вони починають бачити невидимі зв'язки, відчувати прихований порядок у хаосі. Їхнє серце стає глибшим, а душа міцнішою. Якщо у вас подовжений безіменний палець, і ви часто відчували, що життя випробовує вас сильніше, ніж інших, знайте, це не кара, це запрошення. Вас перевіряють не для того, щоб зламати, а для того, щоб ви змогли виконати те, що почали колись. І в кожному випробуванні є дар, дар внутрішньої сили. Можливо, ви помічали за собою, що чужий біль ранить вас сильніше, ніж оточуючих. Що вам важко пройти повз, коли комусь погано, що навіть якщо вас зрадили, всередині все одно залишається бажання допомогти іншому. Це теж частина того шляху, який ви обрали. Душа пам'ятає ціну обману, ціну зради, ціну байдужості. І тепер вона веде вас дорогою, де ці помилки вже неможливо повторити. Такий шлях рідко прикрашений зовнішніми нагородами. Люди навколо можуть не помічати вашої чесності, не дякувати за вашу доброту, не цінувати вашу допомогу. Але це не означає, що ваші зусилля марні. З погляду душі, кожен ваш вибір має значення.
Кожен чесний вчинок завершує старий вузол часу. Кожен акт доброти закриває коло, яке залишилося відкритим. Навіть якщо ніхто не дізнається про ваші вчинки, вони все одно залишаться в історії вашої душі. І це важливіше за будь-які зовнішні нагороди. Але чому саме ці душі вибирають такий шлях? Чому вони погоджуються на вагу, яка відлякала б інших? Відповідь криється в їхньому внутрішньому знанні. Вони пам'ятають те, чого не пам'ятають інші. Вони знають, що справжня цінність у завершеності. Що головне – не кількість перемог, а глибина пройденого шляху. Саме це робить їхнє життя особливим. І навіть якщо зовні воно здається складним, всередині воно наповнене сенсом. У наступній частині ми подивимося ще глибше, що саме несуть у світ ці люди, які якості вони розкривають в інших і чому їхня присутність здатна змінювати долю оточуючих. Є люди, які ніколи не прагнуть у центр уваги, не шукають слави і визнання. Їхні вчинки можуть здаватися маленькими, їхнє життя зовні непримітне. Але саме вони стають джерелом змін для оточуючих. І нерідко саме подовжений безіменний палець видає в людині того, хто несе з собою таку силу. Давні мудреці говорили, душа, яка повертається з незавершеною обіцянкою, несе не тільки своє особисте завдання. Вона приносить у цей світ енергію, яка починає впливати на інших. Цей вплив непомітний, але глибокий. Він проявляється в тому, як людина дивиться, як говорить, як діє в повсякденних ситуаціях. Іноді достатньо її присутності, щоб простір навколо ставав іншим. Там, де панувала суєта, запановує тиша. Там, де люди звикли брехати одне одному, раптом пробуджується бажання бути чеснішими. Там, де панувала байдужість, хтось несподівано вирішує допомогти. Це не магія у звичному розумінні, це природне випромінювання душі, яка вже знає ціну вчинкам і не потребує доказів. Людина з таким знаком немов нагадує іншим про те, що всередині кожного є глибина, яку не можна ігнорувати. Нерідко ці люди стають невидимими вчителями. Вони не читають гучних лекцій, не пишуть книжок, не збирають зали. Але кожен, хто стикається з ними, виходить зміненим. Їхня чесність і смирення стають прикладом, який неможливо забути. Іноді достатньо однієї розмови, одного вчинку, одного погляду, щоб хтось поруч переглянув своє життя. Подумайте, можливо, ви й самі зустрічали таких людей. Тиха жінка, яка все життя допомагала сусідам, ніколи не скаржачись і не вимагаючи подяки. Чоловік, який завжди вибирав правду, навіть якщо це коштувало йому друзів чи роботи. Старий, який не боявся бути добрим, навіть коли світ навколо ставав жорстоким.
У їхній присутності відчуваєш щось більше, ніж просто людську доброту. Відчуваєш силу, яка йде з глибини, звідкись здалеку. Люди з подовженим безіменним пальцем нерідко мають дивовижну здатність зцілювати, не завжди руками і не обов'язково ліками. Їхні слова можуть зцілити душу, їхня підтримка здатна повернути людині віру в себе. Їхня проста готовність слухати може зняти вагу з серця. Це і є та сама енергія договору душі, енергія, яка продовжує діяти через них і для інших. Вони не обов'язково самі розуміють, що роблять. Іноді їм здається, що їхні зусилля занадто малі, що їхні вчинки губляться в шумі великого світу. Але світ влаштований інакше. Навіть маленька добра дія створює кола на воді, які розходяться далеко за межі видимого. І ті, хто несе цей знак, стають джерелом таких кіл постійно. Саме тому їхнє життя рідко буває порожнім. Навіть якщо у них немає гучних досягнень, поруч із ними змінюються долі. Людина, якій вони одного разу допомогли, може за кілька років згадувати про це як про поворотну точку свого життя. Хтось, надихнувшись їхньою чесністю, перестане обманювати. Хтось, побачивши їхню стійкість, здобуде мужність жити по-своєму. Це і є невидима робота душі. Не просто завершувати свої обіцянки, а й допомагати іншим завершувати їх. Тому що кожен добрий вчинок стає не тільки особистим кроком, а й прикладом, який спонукає інших до змін. Іноді ці люди самі не розуміють, чому їх тягне до тиші, чому вони надають перевагу чесності, навіть якщо вона завдає болю, чому не можуть пройти повз чужу біду. Але саме ця внутрішня потреба і є сила, яка робить їх унікальними. Вони діють не заради похвали і не заради визнання, а заради внутрішнього знання, яке неможливо ігнорувати. У сучасному світі ця якість особливо цінна. Коли навколо занадто багато шуму, брехні та метушні, такі люди стають тихими маяками. Вони не кричать, не сперечаються, не намагаються довести свою правоту. Вони просто живуть так, як велить їм душа. І цього виявляється достатньо, щоб поруч із ними інші починали відчувати істину. Якщо ви впізнаєте в цих словах себе, якщо помічаєте, що ваша присутність впливає на людей навколо, навіть якщо ви цього не домагаєтеся, знайте, це є прояв вашого шляху. Ви виконуєте не тільки свій договір, а й допомагаєте іншим згадати про свій. Такий вплив рідко вимірюється числами або похвалою. Він проявляється в тихих змінах, які відбуваються в серцях. І саме такі зміни найсправжніші, тому що вони залишаються назавжди. Але що означає для самої душі йти цим шляхом? Що відбувається всередині, коли людина завершує свої старі кола і виконує обіцянки? У наступній частині ми звернемо увагу на найголовніше – як це відбувається на внутрішньому стані, чому саме через цей шлях приходить відчуття завершеності та яким чином він повертає душу до її справжньої природи.
Кожна людина шукає в житті опору. Хтось шукає її в зовнішньому, у грошах, у визнанні, у сім'ї, у перемогах. Але в тих, чия душа несе особливий знак, опора знаходиться всередині. Вони приходять не за славою, не за багатством, не за тим, що видно зовні. Їхній шлях веде до завершеності. Завершеність – це особливий стан душі. Він приходить тоді, коли замикаються старі кола, коли те, що було розпочато колись, доведено до кінця, коли старі обіцянки більше не висять вагою, а перетворюються на світлу пам'ять. Для таких людей кожен вчинок стає частиною цього завершення. Коли вони вибирають чесність замість зручності, вони зв'язують обірвані нитки. Коли вибирають доброту замість байдужості, вони закривають старі шрами. Коли вибирають смирення замість гордині, вони звільняють не тільки себе, а й тих, хто поруч. Іноді це відбувається непомітно. Людина може прожити все життя без гучних подій, але всередині неї накопичується тиша і сила. Вона йде не з почуттям порожнечі, а з відчуттям, що зробила те, за чим прийшла. І це відчуття не зникає на то. Воно залишається з душею і стає її новою основою. Сучасна наука все частіше підтверджує те, про що давні знали інтуїтивно. Тіло зберігає пам'ять. Воно пам'ятає не тільки фізичні рани, а й пережиті емоції, зроблені вибори, внутрішні рішення. У кожному русі рук, у тому, як людина тримає долоні, як торкається речей, відчувається ця пам'ять. Вона говорить про те, що тіло й душа нероздільні. Подовжений безіменний палець у цьому світлі стає не просто анатомічною особливістю. Це символ, тихий дотик душі до тіла, нагадування. Ти тут не для того, щоб повторювати старі помилки. Ти тут, щоб завершити розпочате. Щоб поставити крапку там, де раніше залишилася кома. Люди з цим знаком часто тягнуться до тиші. Не тому, що їм нічого сказати, а тому, що в тиші вони чують більше. Їм важко обманювати. Не заради правил, а тому, що душа вже знає ціну обману. Їм важко бути байдужими. Не заради показної доброти, а тому, що всередині них живе знання. Без допомоги неможливо відновити рівновагу. Їхнє життя не завжди легке, іноді вони несуть у собі почуття самотності, нерозуміння, ваги. Але за цим стоїть дар, здатність жити глибше, ніж більшість. У них є те, що іншим дається важко, внутрішній сенс, який веде їх крок за кроком. Якщо ви колись відчували, що доля випробовує вас сильніше, ніж інших, якщо переживали втрати, зради, періоди самотності і запитували себе «за що?», можливо, відповідь криється не в покаранні, а в запрошенні. Запрошенні завершити коло, яке ви почали давно.
Запрошені прожити життя так, щоб душа повернулася до своєї цілісності. Ви можете не пам'ятати слова свого старого договору, але ви завжди пам'ятаєте почуття. Це почуття спалахує у вас, коли ви вибираєте чесність, хоча це незручно, коли ви допомагаєте, хоча ніхто не дізнається, коли ви відмовляєтеся від легкого шляху, щоб не зрадити себе. У ці моменти ви не просто живете, ви завершуєте цикл. Кожен такий крок стає частиною зцілення часу. Кожен чесний вчинок – це вузол, який розв'язується. Кожна доброта – це коло, яке нарешті закривається. І нехай інші не бачать цього, ваша душа знає, що саме заради цього вона тут. Зрештою, не всі життя призначені для легкості. Деякі приходять не для зручності, а для глибини. Не для слави, а для сенсу. І якщо ваш безіменний палець довший за вказівний, нехай він стане для вас нагадуванням. Ви тут не для того, щоб щось доводити світу. Ви тут, щоб згадати, хто ви є насправді, щоб завершити те, що колись було розпочато, щоб повернути собі цілісність, яку неможливо зруйнувати жодними випробуваннями. І тоді життя, хоч би яким складним воно було, перетворюється на шлях сили та завершення, на шлях, де кожна трудність – це двері, а кожна втрата – можливість згадати, що істина не зникає, на шлях, де кожен ваш крок стає внеском не тільки у вашу долю, а й у долю всього світу.